Нагадуємо, що у нас є в продажу ось така от чудова Volkswagen ID.3, електричка. Рік випуску автомобіля 2021, має батареєчку 55 кВт, запас ходу до 400 км. Тут у нас режими управління підсвіткою, точніше датчики світла, автоматичний режим. Ось такий у нас екранчик бортового комп'ютера. По пробігу, як бачимо, у нас 31 тисяча кілометрів з половиною. Мультикермо виглядає наступним чином. Таке дуже цікаве доволі. Екранчик мультимедії, він у нас повністю сенсорний, регулюється звідси. Є у нас вибір режимів: комфорт, спорт, є у нас асистенти, IQ Drive, налаштування по клімату і меню з парковки. Тут у нас відображаються датчики парктроніків. Позаду у нас текстильний салончик доволі простий. Присутні у нас ізофікси. Позаду у нас ось такий цікавий вигляд доволі, поєднання чорного і сірого кольорів. Парктронічки, є у нас ось так відкривається кнопочка. Позаду у нас в комплекті, як бачите, є коврики ворсові, є ніші для власних речей. Під низом у нас ось є відсік, там у нас лежить зарядочка. Що ж, друзі, якщо вам сподобався даний автомобіль, нагадуємо, що ціна його на майданчику складає 19 600 доларів. Це така гарна сучасна електричка з величезним запасом ходу. Тому всім, кому сподобалося, приїжджайте, оглядайте, будемо купувати.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.